Отже, бліц. Євген Лацік. Тільки чесно. Я тобі кажу, а ти тільки чесно, дуже чесно продовжуєш.
Спробуємо.
Так, бувало, що засинав на репетиції чи ні?
Ні. Ні.
Ніколи. Коли востаннє грав роль, яка тобі не подобалась?
Недавно.
<laughs> Яку ти не любиш свою роль?
<laughs> А я не пам'ятаю. Щось я всі не люблю. <laughs>
Гаразд, їдемо далі. Тільки чесно, чи бувало так, що плакав від власної гри? І не на сцені, а вже вдома?
А, не, ну, від власної гри було, ну, та, бувало.
Чи бували у тебе овації, але ти знав, що не вийшло?
А це такий закон. Тобі здається, що ти погано, що ти ну, щось не допрацював, а всі навколо кажуть, що от ти працював. Ну,
Тільки чесно, хотів коли-небудь кинути театр?
не знаю, задумався над тим, чи це вигорання якесь, чи що, бо чи це моє, і чи я там, де повинен бути.
Чи колись хотів на сцені сказати, та ну його, імпровізуємо?
Сказати не хотів, просто імпровізував.
<laughs> Що робив?
<laughs>
Фінальне, тільки чесно, після вистави думав, а можна тепер я просто поїм і помовчу?
Дуже часто. Дуже часто.
Це на регулярній основі, тобто це завжди чим закінчиться вистава?
В залежності від вистави. Є такі вистави, що, ну, максимально важкі, але ти йдеш додому, зокрема Тарас, ну, настільки там емоційно важко, а після неї ти додому, ну, ще би можна було по стадіону побігати. А є такі вуйцю з крилами, де слова жодного немає, але тобі вже нічого не хочеться.